Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Вже вечір, пізня година, але я таки вирішила, що я зніму сьогодні це відео. Я його запланувала на сьогодні, і я його зніму. Я до нього підготувалася і вже маю повне право показати вам свої писанки. Ну, писанками їх не дуже сильно назвеш, ну, але великодніми яйцями точно можна назвати. Я вам все показую, як оформляти вишиті писанки, оформляти, вишивати, які вони потім получаються. Ну, це все пов'язане було попередньо з вишитими роботами, але писанки – це не тільки вишиття. Є багато варіантів зробити великоднє яйце без вишивки. Їх настільки багато, що я просто сьогодні, коли сіла оформляти це все, я розгубилася. І те хочеться, і те хочеться показати і зробити. Ну, хоч трішечки, хоч трішечки я показала, тим більше, що ми отримали сьогодні нові шнури, нові кольори. Я думаю, що вам це відео буде досить актуальне. Ну, почну я з простого, такого ж, з простого. Я маю отакі підставочки, ось вони. Не оформлені, 15 гривень, дерев'яні. Вони підходять і на вісімку, і на десятку яйця. Тут навіть стоїть сімка яйця. Але я їх сьогодні дуже-дуже на швидкоруч отак оформила в таку підставочку корзинку. Бачите, я вам тако здалеку покажу. Ну, дуже на швидкоруч. Просто для фото мені треба було щось таке цікавеньке, і я швиденько зробила. У мене були ще з минулого року ці гілочки верби, ніби так, декоративної верби. І я швидесенько так і... А ви вже можете собі декорувати ці підставочки, бо просто така підставочка то трошки сумно і не весело. Така вона не дуже цікава. От стоять писанки в ній, то, ну, не цікаво. Але чимось задекорувати і, ну, у вас по-любому у всіх рукодільниць є оці залишки стрічок і всякої тасьми. Варіантів також для декору є маса. Ну, от що було. А, мені просто треба було до фіолетової писанки, тому я зробила її фіолетову. І мені дуже сподобався цей вершечок, такий як в корзинці. Ось. Ну, і зразу показую писанку. Ну, великодне яйце. Ну, я буду раз писанка, раз великодне яйце називати. Коротше, отакі підставочки ми маємо, вони коштують 15 гривень, дерев'яні. Ось, далі. Дуже я хотіла ці великодні яйця зробити, але в мене не було шнурів таких відповідних кольорів. Були якісь такі більш мені, вони якісь новорічні, бо там було червоне золотом, червоне сріблем, золото з зеленим, я ж не пам'ятаю. Ну, вони в магазині лишилися, я навіть їх сюди не брала. А ті, що я отримала, я вам показую. Але спочатку я показую Яйця. Я робила різні оформлення, дуже різні. Просто я зроблю одну великодню композицію з різними яйцями, а одну вже такий, так би мовити, ну, не можна сказати монохром, але монохром буде, бо будуть всі приблизно одинакові. Ось. Я просто показую шнури, які я маю у використанні, а ви собі вибираєте, який вам колір подобається. Це не конче має бути таке оформлення. Я там мільйон тих оформлень можна придумати собі з голови. Ну, як варіант, просто як варіант. Оці квіточки ми теж різного кольору отримали. Я не пам'ятаю ціну, я ще їх завтра буду робити дописи в групі скидати. Шнур, мій кіт м'явкає за мною. Шнури ці всі 3 мм в діаметрі. І пластикова стрічка така 30 гривень метр. Ну, вона є. Ось. Цей шнур... А, до речі, зразу підставочка. Отаку що ми маємо підставочку. Плоску, не на ніжці, а плоску. Ось. Пах. Це, до речі, пінопластові яйця на 6 см. Вони насправді, зараз він розвалить мені двері. Пінопластові яйця на 6 см. Вони насправді маленькі, але коли їх обмотуєш тим шнуром, то вони виходять такі, як, ну, не то, що величенькі чи маленькі, вони якраз такі, от такі, як має бути на тій великодній композиції висіти. Далі, підставочка ще а, це та сама. У мене, а, от менша підставочка. От. Така сама, але менша підставочка. Дерев'яна. Так, це ми поки що назад ставимо. Ось такий зелений, зелений, навіть не зелений, салатовий якийсь такий. Хоча в накладній пише оливка. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут тасьма оця біленька, 10 гривень метр, камінчик ніби 3 гривні. І оці пучки, я вам хотіла ще за ці пучки показати. Я їх маю різного кольору в магазині, але тут маю вдома тільки ті, що мої домашні, тут отакі. Пучок коштує 15 гривень і в пучку 12 таких гілочок. От 12 таких гілочок. Ось, раз, два, три, отакі гілочки. І він коштує 15 гривень. Дуже-дуже класна штука. А, єдине з яблучками, то ці по 20 гривень. Ну, з яблучками там, по-моєму, три кольори тільки є. Зелене, молочне і ще якісь треті, не пам'ятаю. А ті всі в основному по 15 гривень. Ось, дуже хороша штука, недорога і гарно, вона багато на чому пасує. Так, і на оформлені корзинки великодньої, і на композицію великодню попасує. Ну, тут мені отак склалася та писанка. Я ж кажу, я вам тако покручу просто як варіант декору, ну, не конче робити так, як я, але можна щось собі взяти на замітку. Можливо, я завтра зроблю відео, як я мотаю шнуром. Ну, це те саме, як я робила з іграшками, але може і зроблю завтра відео. Там є такі два моменти, як почати і закінчити, в принципі. Ага.
Пір'ячко. Пір'ячко ми отримали жовте і біле, але я ще знайшла в одному місці різного кольору. Пір'ячко до великодніх яєць попасує, це навіть мови немає, і до корзинок, і до композицій. Тому зараз я закінчу з відео і вже заходжу, дивлюся, що там з того пір'ячка є, і замовляю пір'ячка. Воно так класненько. Ну, це така, так, наших, як я кажу, милих серцю кольорах. Жовтого іншого кольору немає. От я замовила, бачите, оце воно називається жовте в них. Ну, але жовте, ну просто що не прям жовте-жовте, а таке більш до оранжевого. Хоча я дивлюся на відео, воно вам жовтіше, насправді воно більш таке, воно вам лимонніше, а мені більш таке якесь оранжевіше, насправді, та стрічка. Нічого більш так не давала, можна ще сюди якогось камінчика поставити, але я щось в хаті нічого не маю, таку, може, потім ще в магазині щось доставлю. Так, це з цими шнурами, я повторюю, це шнури 3 мм. Бо там ще будуть зараз писанки з іншими шнурами. От оці мені дуже запали в душу. В смислі колір. Колір. Я, напевно, що одне дерево зроблю от з такими кольорами. Напевно, їх два поставлю. От вони мені так і підходять. Ще одне. Квіточки можна робити чубчиком, бачите, так на одну сторону. Я називаю чубчик акуратненько, ззаді. Або квіточки можна робити ще по колу, по колу, по колу, по колу такою гарною шевелюркою. О, бачите? І знову ж таки, я дуже боюся переборщити з декором, тому я не завжди, ну, от тут я не знаю, чи лупати щось, чи не лупати, чи клеїти. Ніби і не треба, гарний такий вершечок. Ну, і тут, я не знаю, тут стільки варіантів. Знаєте, як в тому анекдоті мавпа між розумними і гарними. Оце я так розриваюся між тими декорами. Ну, оці кольори, це мене щось поперло на ці кольори цього року. Я взагалі пастель не дуже люблю. У мене дочка дуже любить пастель. Я люблю глибокі насичені кольори, але от я по-любому одну композицію зроблю суто з такими кольорами, але, напевно, що з різним оформленням. Ось. Просто показую вам кольори, ну, варіанти оформлення. Так, то з чубчиком показала. І дивіться, я ще зробила одну таку, одне таке яйце. Знаєте, в мене є пластикова стрічка 30 гривень метр з перлинками. Їх є три розміри. Це середній розмір. Я просто з маленького не хотіла брати, бо дуже довго мотати, а великий дуже якось так грубо лягав. Тому я зробила з середнім. Ну, також, як варіант. Розумієте, це ж кошики, вони оформляються по-різному, і рушники, відповідно, теж є різні. Може, комусь таке, ну, так, от такої інтелігентної писаночки треба. Я навіть не знаю, тут, може, якийсь бантик я прироблю, але і не знаю, чи прироблю. Ще думаю.
І у мене, ага, ну давайте тако. Значить, з тими шнурами ми писанки я вам показала на взірець і показую зразу шнури. Ціна 3, ні, діаметр 3 мм, ціна 6 гривень метр. Я покажу вам ті, що я отримала, але це не пасхальні. Оці два, золото і срібло, вони не пасхальні, але я ж по ходу між тими писанками я ще все-таки роблю новорічні іграшки. Ось, в мене багато вже вишито, але ще не оформлено. Ну, після Пасхи буду оформляти. Це новорічні, але вони так ту саму ціну. Гарно блистять і дуже гарні кольори. Знову ж таки, маємо на увазі, що можна так робити і іграшки на кулі пінопластові так намотувати. Ну, але я буду літом це. Іграшками я в основному займаюся, починаю з літа. Значить, поїхали. Що ми маємо? Сірий колір, благородний сірий колір, такий, бо я, чесно, такий якийсь вицвівший, негарний, але цей колір прикольний, ну, гарний, мені сподобався, такий сіра мишка благородна. Червоний колір. Ну, вам трошки, бо я при штучному освітленні, то вам трошки... О, от зараз показує правильний колір. Він такий правильний червоний. Оце те, що мені дуже сподобалося. Зараз я бачу на екрані, він у вас блідіший, а насправді він трішечки він насиченіший. О, жовтенький. Ну, я його називаю цей колір бутилочний. Ну, вже я його так назвала, я вже не перероблю. Він такий темно-темно-темно-зелений. Як 500-й <laughs> колір нитки ДМЦ. Ось. Або 50-710 бісер. Це в нас бордо. О, зелений, але він такий салатовий зелений. Він такий зелений-зелений. І коричневий. Ну, дивіться, я коричневу писанку не робила, бо я щось не знаю, мені сюди коричневий колір. Там можна було і зробити, хоч одну зробити, але вже в мене часу не вистачало. Коричневу писанку я не робила. Ну, хоча є отакі композиції, вони такі в такому етностилі, що там можна було робити оці коричневі писанки, можна було б робити коричневі писанки, відповідно, якесь там бежеве мереживо. Але <laughs> я не знаю, мені сьогодні чоловік приволік зранку цілу торбу цих баськів. Завтра буду їх чекати сікатором і робити ще композицію. То завтра ще по-любому буду знімати відео, як, ну, не знаю з чим, чи я композицію роблю, чи ще не вирішила. Ну, коротше, шнурками закінчили, і ми рухаємо оці на задній план, а я підрухую вам отакі ще ці дві. Ну, знову ж таки, цього року мене на ці кольори поперло, то я так вже взяла. У мене є пару кольорів отаких, вони називаються в прайсі чогось бавовняні нитки. Ну, ми на них часу інколи, та не інколи, їх люди запитують, джгутова нитка.
І вона ще якось називається. Я зараз не згадаю. Джутова, це явно не бавовна. Але, в принципі, це ж джутова нитка. 2 гривні метр. Вона дуже... Я мушу перебити сама. На яйце, це важливо, на яйце 6 сантиметрів іде приблизно 3 метри оцеї стрічки. Так. А тут в мене яйце 7 мм, і оцеї стрічки в мене пішло 6 метрів. Бо, по-перше, вона тоненька, я довше її мотала, довше, довше, прям довше, довше, але я, напевно, буду їх знову ж таки ще мотати. І, напевно, буду оформляти також по-різному, але в якомусь такому, отакому, ну, стилі. У мене оця стрічечка, оця стразова цепочка, що є з такими кольорами, вони мені сюди-сюди підходять. Я, певно, що зроблю 6 штучок, але, ну, подібне, щось таке трошки різне, але подібне. Ось. То пам'ятаємо, 2 гривні метр, джутова стрічка, а оці вже явно називаються бавовняні, але вони... Що я його не розлупила хоч одного, але на цьому не побачимо. Давайте, напевно, що я побачу, дивлюсь на фіолетовому, добре видно. Оце називається бавовняна. І я з них цих шнурів не робила, але це буде щось подібне до оцих писанок. Воно теж не грубе. Бабінка має 100 метрів. Коштує бабінка, да, це явно бавовняна. До речі, майте собі на увазі, оце явно бавовняна нитка. Вона відрізняється від цієї все-таки. Оце джгутова, так як я казала, а це все-таки бавовняна. Так вона йде в накладній. 100% бавовна. І вона має 100 метрів бобінка. Коштує бобінка, якщо бобінкою 80 гривень, а якщо на метраж, то 2 гривні метр. Показую кольори. Бордо, фіолетовий, натуральний, мішковидний такий якийсь, сірий, спокійний пастельний такий рожевий, синій, жовтий, червоний. Тут такі всі класичні, я всі кольори. Коричневий, всі кольори взяла, які були, білий і зелений. Він навіть такий трошки зелений, більш до якогось, ну такий гарний зелений колір. Не зеленої трави, а такий гарний зелений колір. І може я ж, напевно, що я ще з цих теж буду мотати ті писанки, якщо встигну.
Ось так. Я вам хотіла оце відео показати варіанти оформлення писанок з великодніх яєць, з шнурів. Я ж кажу, їх є маса. Я, можливо, завтра зроблю композицію і, може, ще вам трошки більше покажу, але в будь-якому випадку я композицію буду робити з оцих двох кольорів. Дуже вони мені запали в душу. Ось. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Бережіться.